Друзі, всім привіт! Мене звати Півненко Богдан, я фізичний терапевт Центру кінезітерапії Спина Лайф. Займаюся проблемами опорно-рухового апарату з 2019 року. За фахом я маю вищу освіту з фізичної терапії та маю досвід роботи з тяжкими пацієнтами в відділенні інтенсивної терапії. Ми беремося за усі проблеми, які пов'язані з вашим опорно-руховим апаратом, починаючи від сколіозу і закінчуючи такими складними діагнозами, як ДЦП, синдром Ретта, відновлення тяжких хворих та поранених після бойових дій. Також ми займаємося проблемами не лише спини, а й суглобів, тобто артрити, артрози, коксартрози – це все наш профіль. Якщо у вас виникли додаткові запитання або ви хочете записатися до мене на консультацію, ви можете записатися як в коментарях, так і написати нам у Директ або в особисті повідомлення. Ми будемо всіх чекати.